Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українців готують до чергового підвищення тарифів на електроенергію. Скільки доведеться платити? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В Україні з першого червня встановлено новий тариф на електроенергію для населення, який діятиме до тридцять першого грудня. Тому з першого січня електрика в Україні може подорожчати. Саме так вважають експерти. З першого червня тариф на світло збільшився до дві цілих шістдесят чотири соті гривні, таку вартість за рішенням уряду встановлено до кінця грудня цього року. На думку експертів, існує велика ймовірність того, що тариф на світло для населення буде переглянуто вже в новому році. Це залежатиме від рішень, які ухвалить уряд України наприкінці цього року. Так, експерти з питань енергетики вважають, що до кінця дві тисячі двадцять третього року ціни на електроенергію не змінюватимуть. А ось що чекати українцям у дві тисячі двадцять четвертому році багато в чому залежатиме від стану енергосистеми України. Якщо не буде російських атак на енергосистему, то не підвищуватимуть тарифи на електрику. Якщо ж атаки продовжаться, то без підвищення, швидше за все, не обійдеться, хоча влада обіцяла не підвищувати тарифи на електроенергію до кінця опалювального сезону. Але навіть підвищення тарифів на електроенергію особливо не покращило ситуацію, оскільки багато українців просто не можуть платити за комуналку та накопичуються борги. Скільки за світло платять у Європі? У Німеччині одного кіловат коштує п'ять цілих чотирнадцять сотих гривні, у Франції – п'ять цілих двадцять чотири соті, в Італії – чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих, в Іспанії – чотири цілих п'ятдесят вісім сотих, у Польщі становить шість цілих тридцять шість сотих гривні, у Молдові – шість, шістдесят шість, сім, сорок вісім гривня. Ринковий тариф для населення в Україні має становити від п'ять п'ять до шість цілих п'ять десятих гривня ка ве те че, за оцінкою аналітичного центру Дикси Груер.